Вінничани поповнили держбюджет України додатковими мільйонами. У дві тисячі дванадцятому році сума податків склала чотири з половиною мільярдів гривень. Це на триста мільйонів більше, ніж було сплачено у попередньому році.
Найвищий приріст – це податок з доходів фізичних осіб, додатково ми доотримали сто дев'яносто три цілих одна десята мільйони гривень. Плата за землю додатково надійшло шістдесят мільйонів гривень і, як завжди, П Д В – найкращий наш податок. Для когось він дуже позитивний, для когось, можливо, він не зовсім позитивний, але бюджет доотримав більше, ніж сто шістдесят мільйонів гривень.
Податківці розповідають, успішною виявилася робота із платниками П Д В. Минулоріч понад тридцять мільйонів гривень в автоматичному режимі було відшкодовано десятьом суб'єктам підприємництва. Також хваляться у службі, порівняно з дві тисячі одинадцятим, у дві тисячі дванадцятому на п'ять тисяч осіб побільшало платників єдиного податку. Втім, особливим успіхом вважають навіть не їх чисельність, а популярність серед них нових електронних сервісів. Відтак, задля зручності платників податків працює електронний кабінет.
В цьому кабінеті буде повністю акумулюватися вся інформація про платника податків. В цьому кабінеті будуть надаватися всі довідки для платника податків і, звісно, це результати звірок з його контрагентами, з якими він працює, і насамперед по розрахункам з бюджетом. Тобто всі ті довідки, всі ті моменти, які були.
Також до новаційних послуг входить електронна стрічка розрахункових апаратів, яка, за словами податківців, полегшить роботу бухгалтерам та обмежить спілкування з податковими інспекторами. Ще однією зручністю, до якої поки звикають, у службі називають електронний сервіс для іноземних інвесторів.
Ми будемо консультувати і надавати сервіс таким інвесторам щодо питань податкових, можливих податкових ризиків.
Хоча до появи електронних сервісів люди поставилися насторожено, втім вже за певний час переваги новацій оцінили. В результаті електронні ключі для звітності, окрім Вінницького району, відтепер видаватимуть також у Крижопільському та Жмеринському.
Ми цю ситуацію вивчали щодо видачі електронних ключів, і сьогодні ми кажемо про те, що власники, як там, щасливі владельці ключей від квартири, а ми кажемо, що щасливі власники електронних ключів, їх сьогодні налічується трошечки більше п'яти тисяч.
Втім, попри зручності для підприємців, не всі вони дотримуються законодавства. Перш за все, кажуть в податковій, це стосується їхніх працівників. Переважно такі горе-бізнесмени або не працевлаштовують людей, або стають їхніми боржниками. Нині, кажуть в податковій, таких порушників пильно відстежують. Тому застерігають, якщо ті не переглянуть своєї відповідальності, до неї притягуватимуть правоохоронці. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».